Мильні бульбашки та порожні задачі. Вам здається, що у вас безліч справ і багато завдань. Ви поспішаєте якнайшвидше зробити ці справи та виконати ці завдання. Але ваші справи це лише мильні бульбашки. Які лускають дуже швидко, але завжди несподівано. А ваші завдання завжди порожні, бо вони нічим не наповнюють ваші душі. І в усіх ваших починань фінал завжди один. Щоб ви не посадили, щоб ви не збудували. Кого б ви не народили, це все висохне, зруйнується і помре, тому що ви смертні, і живете ви у смертному світі. Всі ваші виконані завдання і безліч зроблених справ помруть разом з вами. Так як ви смертні, і живете ви у смертному світі? Бо ви покинули вічний світ, в якому ви теж були вічні, але ви самі пішли з нього. Насправді, вас ніхто звідти не виганяв. Невже вас сюди притягнули? Сі мильні бульбашки і пусті завдання. Але я точно знаю, що вас не пускає назад. Усі з вас знають, що ви тут смертні, але більшість начебто не розуміють цього. Але вас не відпускають звідси ваші начебто важливі справи і начебто ваші великі завдання багато з вас знають, хто я. Я той, хто може вказати вам шлях із цього світу часу у світ вічності.